На базарі. Тітонько, скільки коштує ця риба? Триста гривень. Ой, жах. А ось та. Півтора. Півтора чого? Півтора жаху. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Радянські часи. Космонавтів терміново викликають до Центру управління польотами. Ви комуністи? Так, звичайно. Вам доручається особливо важливе завдання партії і уряду. Ви полетите на сонце. Космонавти в шоці. Як на сонце? Ми ж згоримо. Ви що, гадаєте, там на горі дурні сидять? Вночі полетите. Американський турист прогулюється маленьким містечком в Ірландії. Пішов дощ, і він вирішив зайти в паб, щоб випити кухлик пива і посидіти біля каміна. Він підходить до пабу і бачить літнього ірландця. Той весь мокрий стоїть із вудкою біля якоїсь калюжі. Туристу стає дуже шкода старого, і він пропонує йому зайти в паб, щоб пригостити його випивкою. Вони обидва заходять всередину. Трохи згодом, сидячи біля теплого каміна, вони роблять перший ковток. Американець, бажаючи розбавити мовчазну паузу, запитує у старого: «Ну, скільки за сьогодні зловив?» Старий ірландець тепер уже з блиском в очах відповідає: «Ти сьогодні вже четвертий». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Зустрічаються два друга. «Привіт, Моню, привіт, дорогий друже, я радий тебе бачити живим і здоровим». «А що таке, Хаїм?» «Так, Рабінович мені сказав, що ти вже тричі помер». «Як бачиш, я живий. А якщо ти вважаєш мене своїм добрим другом, то чому ж ти жодного разу не прийшов на мій похорон, га?» Університет. У кабінет заходить завідувачка лабораторії і звертається до викладача. «Олександре Михайловичу, а можете мені виділити трьох міцних хлопців?» «Звичайно, Наталочко, тобі, напевно, щось важке треба перенести?» «Так, розлуку».